Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Харлов. І ми вже готові розказати про актуальні події на 17 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи. Разом ми обов'язково переможемо. Російська армія знову накрила вогнем два райони Дніпропетровщини. По Нікопольському району вдарили з градів та ствольної артилерії. По Нікополю росіяни вгатили 10 разів. Пошкоджено 4 будинки та автомобіль, жертв немає. По Марганцю випустили до 4 десятків реактивних снарядів. Постраждали троє людей.
Це 12-річний хлопчик та двоє чоловіків 66 та 49 років, які зараз госпіталізовані. По одній з вулиць міста загорівся газопровід, займання рятувальники загасили, зруйнована стіна з 3 по 5 поверх у житловому будинку, пошкоджено 4 багатоповерхівки, 2 приватних будинки, 2 гаражі та господарча споруда. Є пошкодження у заводі, місцевому кафе, двох магазинах та друкарні.
У Криворізькому районі ворог обстріляв з ураганів Зеленодольську громаду. Є руйнування житла у населеному пункті Велика Костромка. Люди не постраждали. Гатять окупанти по району щодня. Б'ють і по полях, і по підприємствах, і по людських оселях. Від початку повномасштабного вторгнення в населених пунктах Криворізького району зазнали руйнувань внаслідок ворожих ударів 500 приватних будинків та близько 300 квартир.
Ворог обстрілює в основному після 12-ї ночі до 4 ранку, коли люди всі в основному вже відпочивають. І таким чином він намагається тиснути, здійснює терористичні такі акти, вони дійсно терористи, тому що з далекобійної зброї обстрілюють вночі, підло, підступно. Я ж кажу, коли люди відпочивають і намагаються відчувати себе в небезпеці, але вони знають, що в такий-то період будуть вже обстріли, і люди не відчувають себе в безпеці.
Школярі в Дніпрі вчитимуться онлайн. На сайті міської ради з'явився проєкт рішення сесії міської ради про організацію освітнього процесу в комунальних закладах освіти. Там зазначено, що з 1 вересня школи Дніпра працюватимуть у дистанційному форматі. Це рішення депутати ще повинні затвердити на сесії міськради і підписати міський голова Борис Філатов.
Вісім спеціально обладнаних вантажівок для ЗСУ вже відправили з Дніпра на фронт. Міська влада передала чергову партію автомобілів на допомогу військовослужбовцям у боротьбі з ворогом. Деталі далі у сюжеті.
Вони маневрені, прохідні, мають економічний двигун та засоби світломаскування. 8 спеціально обладнаних вантажівок. Це чергова партія, яку передає Дніпро для військовослужбовців на фронт.
Гарний транспорт – це збереження життя особового складу на фронті під час проведення бойових дій. Починаючи з підвозу БК та евакуації трьохсотих або двохсотих. Це є однією з найважливіших, окрім того механізму людей, алгоритм дій військових. От. Все решта залежить від транспорту. Коли надійна машина гарна, ти знаєш, що ти проїдеш, вивезеш, доставиш вчасно озброєння, допоможеш своїм побратимам.
Військові машини були закуплені у Франції та привезені за допомогою Дніпровської мерії. Секретар міськради Олександр Санжара розповів, для цього була задіяна ціла логістична система.
Це результат роботи Ради оборони міста Дніпра, яку очолює Дніпро Філатов, штабу оборони, який очолює Геннадій Корбан. І ми бачимо, що от наслідком роботи цих органів є вантажівки, які передаються військовим, які будуть використовуватись, які зроблені за військовим стандартом, які були на консервацію у Франції, які закуплені за відносно дуже невеликі кошти, і зараз вони будуть використовуватись нашими військовими.
Партію вантажівок придбали коштом територіальної громади та завдяки благодійникам. Робота в цьому напрямку продовжується. Наступні партії автомобілів від Дніпровської міськради невдовзі рушать на фронт. Ксенія Штомпель, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
Минулої ночі росіяни завдали ракетні удари по Харкову. Із Білгорода було випущено одразу 4 ракети, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Близько третьої ночі дві ракети, попередньо С-300, вдарили в заклад освіти в Слобідському районі. Пошкоджено їдальню та овочеві склади. У той же час в Новобаварському районі ракета поцілила в дорожнє полотно поруч з адміністративною будівлею. Осколки пошкодили фасад, приліт ще однієї ракети зафіксовано в Київському районі. Минулось без постраждалих. СБУ затримала законсервованого агента ФСБ, який коригував ракетні удари РФ по Харківщині. Також зловмисник передавав окупантам геолокації міської інфраструктури. Саме за його наводкою агресори здійснили ракетні удари по будівлі обласної державної адміністрації та ще 7 цивільних об'єктах. За даними слідства, зрадником є колишній правоохоронець, завербований ФСБ під час перетину російського кордону ще у 2019 році.
Після отримання оперативного псевдоніму та проходження інструктажу, зокрема щодо заходів конспірації, зловмисник був переведений в режим очікування. Після початку повномасштабного вторгнення РФ на зв'язок з ворожим агентом вийшов його російський куратор і поставив завдання щодо проведення розвідувально-підривної діяльності на сході України. У разі успішного виконання вказівок окупантів вони обіцяли вивести свого поплічника на територію Росії і оформити громадянство країни-агресора. Втім, співробітники Служби безпеки завадили цим планам і затримали зловмисника.
Міський голова Краматорська Олександр Гончаренко показав наслідки нічних ракетних ударів по місту. Ворог атакував Краматорськ 11 ракетами. Руйнувань зазнали будинки в приватному секторі. Про людські жертви поки що невідомо. Тривають аварійно-рятувальні роботи. Завершились аварійно-рятувальні та пошукові роботи з розбору завалу приватного житлового будинку в місті Курахове. Всього з-під завалу врятовано двох жінок та виявлено тіла двох загиблих чоловіків. Росіяни знову вдарили з урагану по портовій інфраструктурі Миколаєва. Обійшлося без людських втрат, повідомили в оперативному командуванні «Південь».
Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами продовжується виконання вогневих завдань. Протягом ночі ворога позбавлено ще 11 рашистів та складу боєприпасів в районі села Веселого на Херсонщині. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
Ліквідувало 4 масштабні канали нелегального виїзду чоловіків за кордон. Деякі маршрути незаконного переправлення призовників пролягали до країни-агресора і тимчасово окупованого Криму. У Харківській області зловмисники допомагали військовозобов'язаним виїхати з України до ЄС, але через територію РФ. На Запоріжжі діяла група, що за 10 тисяч гривень переправляла потенційних призовників до Криму. Одного з них, мелітопольця, затримали під час чергового трансферу разом із пасажирами. На Чернігівщині ставки були вищими. Там двоє зловмисників просили по 100 тисяч гривень з однієї особи за втечу до Білорусі. В Києві шахрайством займалися працівники одного з комісаріатів, а також адвокати і лікарі, які за 12 тисяч доларів виготовляли повний пакет фіктивних документів, які давали змогу ухилянтам безперешкодно перетинати державний кордон України. Наразі тривають слідчо-оперативні дії для притягнення до відповідальності всіх винних осіб, у тому числі організаторів та учасників злочинних схем. За співпраці фахівців координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та Національного інформаційного бюро створені спеціальні розділи у телеграм-боті НІП. За допомогою цього інструменту рідні та близькі зможуть здійснити швидкий пошук даних про оборонців України, які потрапили в полон або зникли безвісті за особливих обставин.
Для визначення статусу розшукуваної особи слід подати ідентифікаційний код, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону та дату народження особи, яка розшукує, а також прізвище, ім'я по батькові, дату народження та ідентифікаційний номер розшукуваної особи. Запити опрацьовуються щодня.
У результаті пошуку рідні та близькі зможуть отримати у чат-боті один із поточних статусів полоненого. Про особу немає даних у реєстрі Національного інформаційного бюро. Якщо їх не вносили, чат-бот запропонує додати ці відомості. Дані є, але в базі даних Національного інформаційного бюро немає відомостей, чи перебуває особа в полоні. Дані є, особа ймовірно перебуває у полоні. Бракує підтвердження від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Дані про особу є в базі Національного інформаційного бюро. Перебування в полоні підтверджено Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Полонена особа звільнена під час обмінів.
Декомунізація триває. В Чернівцях демонтували пам'ятник червоноармійцю з постаменту на Соборній площі. За висловилась більшість містян, рішення ухвалила міська рада. Процес тривав близько години, нищити статую не будуть, її відправлять до сховища. Запитувану вами інформацію може бути надано за запитом правоохоронних органів чи суду. Так, на офіційний запит нашого телеканалу відповіли у прикордонній службі на запитання про позбавлення громадянства керівника Центру тероборони Дніпра. Історія з конфіскацією паспорта в Геннадія Корбана триває. Про нові подробиці в нашому наступному репортажі.
Другий тиждень читаю на різних новинних смітниках інформацію про себе. На спробу дискредитації витрачають значні кошти. Чому б нам разом не допомогти Збройним силам України і не скинутися, наприклад, на закупівлю вантажівок для наших хлопців на фронті?
Так, на власній сторінці у соцмережі відреагував Геннадій Корбан на клішейовані повідомлення про власну персону. Мова йде про причини позбавлення його громадянства. І таких версій позбавлення висувається безліч. Тим часом керівник Центру тероборони Дніпра в ексклюзивному інтерв'ю британському телеканалу BBC назвав власну версію. Його коротка зустріч із конгресменкою Вікторією Спарц.
Она посетила штаб обороны. У нас была с ней 20-минутная беседа. Мы говорили в основном, поскольку Виктория Спарц принимала, насколько я информирован, участие в подписании ленд-лиза для Украины. И там даже, по-моему, господин Байден подарил, президент Байден подарил ей ручку, которую подписал ленд-лиз. Она стояла у него за спиной, да, ну, то есть человек известный, но как можно не встретиться с человеком, если он проезжает мимо?
Офіційних пояснень позбавлення громадянства Геннадія Корбана із боку Офісу президента так і не з'явилося. І з цим питанням і офіційним листом ми звернулися до прикордонної служби, яка, власне, і не пустила голову Центру тероборони в Україну.
Запитувану вами інформацію може бути надано за запитом правоохоронних органів чи суду. Адміністрація Державної прикордонної служби України обмежена у правах щодо надання вам запитуваної інформації.
Тобто знову жодних пояснень. Тим часом Геннадій Корбан не полишає надій повернутися у Дніпро. Перебуваючи за кордоном, керівник центру тероборони продовжує допомагати озброювати українську армію. Нещодавно на потреби Збройних сил України передали 60 вантажівок та позашляховиків. Лариса Кримова та Павло Черненко. Дніпро Ньюс.
Починаючи з нинішнього року, Україна вперше офіційно відзначає День молоді 12 серпня. Минулоріч Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Тепер свято збігається у даті з міжнародним одноіменним святом. Підготовка у Дніпрі тривала більше 2 тижнів.
Я розумію, що моя русофобія була недостатня всі ці 8 років.
Саме так з нагоди святкування Дня молоді розпочалась ранкова мотиваційна зустріч українських коміків Андрія Кита та Єфима Константиновського. Хлопці поділились історіями успіху та розповіли лайфхаки для досягнення своїх цілей навіть під час війни.
Треба просто робити те, що ти вмієш, і не думати, що ось хтось там на сході, хтось зі зброєю в руках, а я тут, і я не такий корисний. Ні, зброя в кожного своя, тому просто треба не зупинятись. Як каже Дмитро Поворознюк, треба.
Долучитись до заходу стендап-коміки та організатори двох найбільших шелтерів в Дніпрі згодились одразу. Пояснюють, мотивація – це рушійна сила, яка наближає нас до перемоги.
Я пожелал бы не сильно зануриваться в какие-то конфликты между собой, не ругаться, надо объединяться, надо фигачить, надо помогать, надо волонтерить. И самое главное, я же говорю, верить в ЗСУ.
Організацією заходу займалась безпосередньо молодь Дніпра, заручившись підтримкою Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Учасники дуже вдячні за можливість відволіктись та поспілкуватись у невимушеній атмосфері.
Вони дуже класні речі кажуть про те, що як взагалі досягнути своєї мрії, це щоб мрія стала твоєю метою, і тоді вона досягнеться. І насправді це такі слова, які зараз і мотивують, тому що таки трошки в дисбалансі, і вони такі збирають.
Мотиваційна зустріч – лише частина великої кількості івентів, які міськрада підготувала для дніпрян.
Хотілося б відзначити, що заходи вже були. Це був футбольний турнір серед команд Дніпра, Харкова, Донецької області, Луганської. Окрім того, був тренінг з написання резюме. Сьогодні ще буде нагородження активної молоді о 15:00. І завтра буде дуже цікавий захід, про який поки що ми не можемо казати.
Завершила зустріч спільною фотосесією. Сьогодні в області планують провести більше 300 заходів для молоді. Детальніше про деякі з них у наших наступних сюжетах. Яна Тютяєва, Андрій Лисенко, Марія Лазаренко, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Залишайтеся з дніпро ТВ. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Черговий український клуб на вихід услід за полтавською Ворсклою Єврокубки залишила і Луганська Зоря, яка за сумою двох поєдинків поступилася румунській університеті на стадії третього раунду кваліфікації Ліги конференцій. Після номінально домашньої перемоги 1-0 у першій зустрічі в гостях наша команда зазнала тріскучої поразки 0-3. Украина таким чином потрапила до п'яти країн їхнього топ-20 рейтингу, які втратили за три раунди відбору більше однієї команди у Єврокубках. Тим часом у наступний четвер, 18 серпня, в Єврокубках дебютує спортивний клуб Дніпро-1, який у словацькому місті Кошице в першому поєдинку стадії плей-офф Ліги Європи зійдеться з кіпрським АЄК Ларнакою, який у двоматчевому протистоянні вибив сербський партизан з Белграда. Натомість дніпровців у якості спортивного директора офіційно очолив Євген Красніков, попередньо склавши з себе повноваження віце-президента харківського «Металіста», у якості якого він працював з літа минулого року. Також він був спортивним директором цього харківського клубу з 2005 по 2013. Дню молоді присвячується на майданчиках зі штучним покриттям стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста відбувся турнір з міні-футболу, організований Молодіжною радою Дніпра. Окрім команди господарів студентів Дніпровського державного університету внутрішніх справ, в ньому взяли участь і аматорські колективи, укомплектовані внутрішньо переміщеними особами, біженцями та вимушеними переселенцями з Харківської, Луганської і Донецької областей, які змушені були залишити рідні домівки в Україні через військове вторгнення Росії. Турніром з міні-футболу, який нагадував скоріше фестиваль гри мільйонів, на майданчиках зі штучним покриттям стадіону «Олімпійські резерви» за ініціативи Молодіжної ради Дніпра у нашому місті вирішили відзначити День молоді, який вперше і віднині надалі в Україні будуть відзначати у відповідності до подібного міжнародного свята 12 серпня. Подібним ми вкотре нагадуємо і наочно демонструємо світу своє бажання інтегруватися до європейської спільноти. На жаль, війна внесла свої корективи, щоб гідно його відзначити. Проте навіть такі стислі змагання дали можливість усім їхнім учасникам бодай на півтори години відволіктися від жахіття буття, з головою поринути водночас простий, але і такий незбагненний чарівний світ футболу, знову пережити давно забутий сплеск шалених позитивних емоцій, які вторгнення російських окупантів не тільки нівелювали до нуля, але й у рази у геометричній прогресії збільшили негативні.
Сьогодні немає там такої великої кількості позитивних емоцій, немає можливості відволіктися від буденнощів.
Від щоденних справ. Тому ми запросили сьогодні, проводимо такий турнір, щоб люди відволіклися, згуртувалися. І взагалі дуже багато громад, які приїхали до Дніпра, але не бачили один одного в Дніпрі. Тому вони сьогодні зустрілися, поспілкувалися, і це найголовніше, тому що сьогодні не тільки свято спорту, а ще й свято людей і свято миру. Хоча б на цю годину цього турніру люди відволіклися від війни і тих справ, які є.
Окрім команди господарів, студентів Дніпровського державного університету внутрішніх справ, організатори турніру запросили до участі у змаганнях і аматорські колективи, укомплектовані внутрішньо переміщеними особами, біженцями та вимушеними переселенцями з Харківської, Луганської і Донецької областей, які змушені були залишити рідні домівки в Україні через військове вторгнення Росії.
Ми погодилися, тому що у нас дуже багато хлопців-волонтерів, молодіжних працівників, і є хлопці, які займаються спортом. І команду зібрали від Донецької області. Сьогодні всі хлопці із Маріуполя, із Краматорська, із Слов'янська, які тимчасово приїхали до Дніпра.
Що стосується самого турніру, то попри статус команд аматорів, усі вони продемонстрували непоганий вишкіл, навіть більше. Було помітно, що хлопці, якщо і не на ти з м'ячем, але як мінімум вчасно можуть його приборкати, виконати пас чи фінт, зіграти у відборі. Подібне стосувалося і голкіперів, зрештою, не було особливих провалів і в тактичних побудовах, що належним чином оцінили і досвідчені фахівці, серед яких і колишній тренер вищолігових команд Криворізького Кривбасу і Луганської Зорі та першолігового Краматорського Авангарду Олександр Косевич.
Приблизительно одинакового уровня все четыре команды. Есть молодежь, видно, обученная, есть опытные футболисты, которые уже поиграли. Но и радует формат, все в одинаковых условиях. Все отыграли, перешли, отыграли, перешли. Наверное, все-таки победит сильнейший. А то, что видим знакомые лица, все соскучились за футболом. Днепро сегодня, наверное, центр футбола, потому что я уже буквально за 10 дней третий раз здесь. И я рад, что такие мероприятия проводятся, что дети, которые воспитаны в футболе, сегодня могут отдохнуть морально. Несмотря на эти сирены, несмотря на меры безопасности, футбол остается футболом, и он будет жить, как и наша страна.
За регламентом змагань усі команди зіграли за коловою системою, кожна з кожною, в підсумку чого квартет замкнув колектив Харківської області, який отримав подяку за участь у турнірі. Його бронзовим призером стали господарі з Дніпропетровської, які, щоправда, виступали двома експериментальними складами. Але того дня то був випадок, коли заради успіху подібне робити було не потрібно. Срібні медалі дісталися представникам Луганської області, які набрали 6 очок, а тріумфували донеччани. Вони на одному подиху практично пролетіли дистанцію змагань, не зазнавши жодної поразки у трьох зустрічах, і таким чином стали абсолютними переможцями турніру і володарями головного трофею. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу, усім миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре, до побачення.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.